Декілька місяців. Буду говорити українською, хоча я російськомовна людина. Вибачте за мій суржик, якщо щось там буде. Перше, що я побачив, ми стоїмо зараз як керівники обласної телерадіокомпанії. Я не помітив, поки я тут, що спілка дивиться телевізор. Я не помітив, що спілка слухає радіо. По-перше, в мене є питання до спілки, до керівництва. Чи знаєте ви ситуацію про телебачення в нашій області? Ви знаєте, скільки телекомпаній є? Ви знаєте, що в Знам'янці вже немає телебачення? Телекомпанії комунальної, яка була. Контакт Л Т Д. Чому не було ніякої реакції в Олександрії?
Не звер... Давайте я в заключному слові скажу.
Не було також реакції і після того, як олександрійська влада написала листа і на телебачення обласне, телерадіокомпанію. Ми б хотіли б якийсь захист отримати. І я проти того, що журналісти, журналістам потрібно самим, самим звертатися. Коли приходить війна, то ми не звертаємося до армії, захистіть нас. Армія приходить і захищає. Далі. Це про захист слова, до речі. Ситуація з радіо взагалі кошмарна, тому що, ну, по-перше, в Кіровограді я вже піднімав цю тему, ми з Яровим довго сперечаємося на цю тему. Мається на увазі, я не проти того, що власник вирішив закрити радіо, але це було останнє кіровоградське радіо в місті. Це так, між іншим. А обласне радіо виходить у нас два, да, дві години. Дві години, Марія Василівна?
Так.
Дві години разом з шансоном. Якщо це влаштовує Національну спілку, обласну організацію, виходити з шансоном.
І з кожним днем зменшується кількість абонентів, бо підвищується ціна від.
Я думаю, що ви знали, тому що Омельчук був в правлінні і тоді все це і трапилось. З шансоном, і радіо, і тому інше. Ось так. Я теж за те, щоб були молоді обличчя в правлінні. Я теж за те, що потрібно щось міняти, змінювати, не боятися, робити щось один для одного, захищати інтереси журналістів, а не якоїсь там окремої людини та іншої. Ми всі журналісти, незалежно від того, де ми працюємо. Ми журналісти. У нас є такі розуміння, як баланс, є етика журналістська. Ми повинні друг друга захищати і боротися за себе. Якщо не ми, то хто ж? Дякую, але наприкінці вважаю, що робота правління незадовільна. Дякую.